Є якась дієва зброя для авторів, яких е, саме шантажують, викладають інформацію на них якусь і так далі. Захистити себе в найкоротші строки саме з засобами інтернет і закону.
Найкоротший шлях для управління власною репутацією в інтернеті – це реєстрація власної фамілії та імені як торгової марки. Наприклад, Зеленський, Гордон та навіть Арестович мають зареєстровані торгові марки, які співзвучні із їхніми іменами та прізвищами.
Ти мені рекомендуєш зареєструвати торгову марку Ігор Чудовський.
Якщо ви хочете управляти саме репутацією та видаляти інформацію про себе з інтернету, то найкоротший шлях – це просто зареєструвати фамілію, не потрібно навіть ім'я додавати. І коли ми вже надсилаємо скарги до пошукових видач або до соціальних мереж, ми посилаємось не просто на повітря, а ми посилаємось на документ державного зразка, на інтелектуальну власність та на судові рішення реагують якнайкраще. Але судове рішення ми будемо отримувати п'ять-сім років, а торгову марочку ми можемо отримати за рік.